Закордонний паспорт та ай ді-картка стали ще доступнішими. Тепер біометричний пакет документів можна отримати в Івано-Франківському центрі надання адміністративних послуг. Олександра Прусак зазначає, що до них можуть звертатись не тільки мешканці Франківська, а й інших населених пунктів. У залі, де здійснюється оформлення паспортів, чотири столи, три з них призначені для прийому документів, четвертий для видачі. Оплатити послуги можна банківською карткою або безпосередньо у банку.
Для того, щоб знати, чи послуга готова, людина може безпосередньо, звичайно, відвідавши центр, знати, навіть на рецепції їй скажуть, чи готовий документ, чи ні. Може по телефонному зв'язку, є в нас код зворотнього зв'язку, де людина сама може зайти онлайн на сайт і перевірити готовність послуги. А також у нас працює е, така послуга, як смс-інформування. Людина, коли оформляючи паспорт, залишає свій номер мобільного телефону, і їй на телефон приходить смс-повідомлення, що дана послуга готова, приходьте, будь ласка, забирайте.
Для того, щоб така послуга стала доступна, з міського бюджету виділили один мільйон двісті тисяч гривень.
Івано-Франківськ має бути комфортний для мешканців, і одна з, з таких комфортностей – це є не стояти в чергах і отримати цю послугу швидко і якісно.
Першими клієнтами для оформлення закордонних паспортів стала сім'я Туріїв. Роман та Юлія з маленьким синочком прийшли, аби виготовити документи. Кажуть, приємно здивовані, що немає ані черг, ані інших незручностей.
Все дуже зручно. Е, Раніше в мене був закордонний паспорт, який ще років десять тому видавався. Е, Пам'ятаю ті черги в паспортному столі, треба було з самого ранку займати чергу, і не факт, що ти до кінця дня встигнеш на неї. Е, Тут все круто, все на місці, ти бачиш навіть, як вводяться дані, зразу можеш їх перевірити, підправити.
Мені здається, що і швидко, і зручно, і не треба бігати по різних кабінетах. Ти приходиш до однієї людини, здаєш всі документи, тому все, все гарно.
Вартість виготовлення біометричного паспорта громадянина України для виїзду за кордон становитиме п'ятсот п'ятдесят сім гривень тридцять дві копійки. Термін виготовлення до двадцяти робочих днів. Ціна ж на терміновий паспорт до семи робочих днів становитиме вісімсот десять гривень тридцять дві копійки. Нагадаємо, вже від сьогодні кожен івано-франківець має можливість виготовити пакет біометричних документів у приміщенні ЦНАПу. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.